Всіх вітаємо на YouTube каналі Vist, і у нас стартує новий розіграш на місяць серпень. Тому раді вас вітати. Будь ласка, за посиланням під відео, там всі умови, я лише продублюю. Вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, залишити коментар, що саме ви будете робити цією акумуляторною кутовою шліфмашиною, та поставити вподобайку. Умови розіграші обов'язково прочитайте під нашим відео, беріть участь та вигравайте. А зараз ми трошки розповімо про головні призи, а їх у нас буде два на місяць серпень. Перший головний приз – шліфмашина кутова акумуляторна, безщіткова, з батареєю чотири ампер години та зарядним пристроєм. А другий ось такі ножниці садові від торгової марки VERANO. Переможе і забере їх той, хто правильно відповість на моє питання, яке я задам в прямому ефірі на нашому YouTube каналі. Тому обов'язково підпишіться та слідкуйте за нашими новинами. А зараз трошки давайте розповім вам про наші подарунки. Єдина літіонна акумуляторна система VORHUT двадцять Pro для кількох інструментів, і головний приз на сьогодні – це кутова шліфмашина з безщітковим двигуном. Безщіткова модель ка ше ем з частотою обертів дев'ять тисяч та максимальною глибиною різу двадцять п'ять міліметрів дозволяє впевнено виконувати різання та шліфування різноманітних матеріалів. Безщітковий двигун не перегрівається, що збільшує час безперервного використання. Цей тип двигуна більш енергоефективний та зможе зменшити витрати батареї до п'ятдесяти відсотків. Довговічність двигуна збільшується завдяки стійкості до перенавантажень та відсутності щіток. Це продовжує термін служби. Система плавного пуску забезпечує спокійний та безпечний старт роботи, а час зупинки складає усього півтори секунди з робочим диском сто двадцять п'ять міліметрів. Корпус захищений від попадання пилу металевими сітками, лабіринтне ущільнення всіх кулькових підшипників створює непроникний для пилу повітряний бар'єр. Додаткове руків'я встановлюється в трьох положеннях для комфортної роботи з інструментом. Швидка фіксація кожуха дозволяє миттєво встановити його в зручне положення для оператора без додаткових оснасток. Перейдемо до другого подарунку, а саме ножниці садові від торгової марки VERANO сімдесят один вісімсот п'ятдесят. Леза виготовлені з високоякісної вуглецевої сталі ес п'ятдесят сі з твердістю сорок чотири сорок вісім ейч ар сі. Леза мають хвилясту форму та оснащені механізмом регулювання для точного налаштування різу. Верхнє лезо має спеціальне покриття тефлон, що зменшує тертя, захищає від корозії та запобігає налипання соку. Нижнє лезо виконано з по-, з полірованої сталі, що забезпечує гладкий та чистий різ. Довжина ножниць шістсот десять міліметрів, що забезпечує оптимальне, е, плече для легкого та ефективного обрізу.
Ось такий у нас вийшов огляд на наші подарунки за місяць серпень. Тому обов'язково бери участь у розіграші. Для цього підпишись, залиш коментар, що саме будеш ти робити, яку роботу ти будеш робити нашим головним подарунком. А також приходь у наші прямі ефіри, і ти будеш мати змогу виграти ще ножниці садові від торгової марки VERANO. Всі умови ми ще раз дублюємо в описі під цим відео. Щоб більш детально ознайомитись з нашим продуктом, також закріпимо посилання на наш інтернет-магазин. Ти також можеш перейти та й ознайомитись в описі під цим відео. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить!